Дивіться, показую, що є в наявності на сьогодні від 1500 до 1800. Ось такий Redmi 8A, червоненький колір, 32 ГБ, непоганий по стану, Type-C роз'єм, роз'єм на навушники 3,5. По екрану тут серйозних нюансів немає. По Xiaomi є ще Note 5 з відбиточком пальця, ціна 1800, 32 ГБ, 3 ГБ оперативної пам'яті. Замінений акумулятор, тримає досить довго. По стану доволі хороший варіант. В комплекті зарядні шнурочки до цих смартфонів. Samsung A10, ціна 1600 гривень, має царапки по задньому корпусу. Так, телефон працює все добре, мікророз'ємчик, 32 ГБ. Так, ще є ZTE Blade A5, 1550 гривень, 32 ГБ, є потертості по задній кришечці, працює все добре. Мікророз'ємчик, ось такий варіант. І з бюджетніших варіантів ZTE Blade A3 2020 року, 1500 ціна, 32 ГБ. Досить хороший, непоганий телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.